Всім привіт, я Ворон. Сьогодні буде таке цікаве питання, за котре мене можуть повісити. І медики, і такмеди, і взагалі всі. Але хочу нагадати, що я не буду навчати користуватися цими речами, ми просто про них покажемо, розкажемо, і на цьому етап цього відео буде закінчено. І так, про що йдеться мова? Це декомпресійна гла або процес декомпресії. Коли він взагалі використовується? Він використовується тоді, коли є проблема з напруженим пневмотораксом. Для чого саме вони використовуються? Потрібно зрозуміти, гла використовується тільки людиною, котра має досвід, котра має медичну освіту, котра має спеціалізоване навчання. Якщо того або другого немає, то людина сама приймає рішення і сама несе відповідальність за те, що вона зробила. Деякі з людей запитають, чому західні партнери використовують їх в своїх курсах, а ми чому не використовуємо. Раніше ми так само показували, як використовувати їх, що це таке, коли використовувати. Але з зміною законодавства декомпресійні ігли – це лікувальна справа. Тобто це те, що повинен робити лікар. В странах НАТО або в арміях НАТО це входить в курс CLS, курс бійця-рятувальника. І там ці речі дозволені, тому що навчання там йде достатньо на професійному і високому рівні. Тому кожен бієць-рятувальник вміє користуватися цими іглами декомпресійними і знає, коли, що і як зробити. Декомпресійна гла використовується тоді, коли є проблема з напруженим пневмотораксом або попередити напружений пневмоторакс. Що таке напружений пневмоторакс, ми розповідали в минулому відео. З чого складається взагалі ця гла? Ця гла ось такого формату, це ліцензований такий вид або сертифікований вид. Покажу, як вона знутрі. Ось вона в такій колбочці, вона завжди стерильна. Вона складається з самої гли і катетера. Гла заходить в катетер. Катетер сам по собі гнучкий. Що взагалі робить ця гла? Потрібно знайти точку для проколу. Коли гла заходить в плевральну порожнину, витягується сама гла, а катетер залишається. Катетер дозволяє зменшити тиск той, котрий давить на середостіння, котрий зайвий тиск всередині людини. І він потрошку виходить з кожним подихом. Це повинно робити тільки тоді, коли є оклюзійна наліпка, про котру ми розмовляли минулого разу. І з кожним подихом поступово тиск зменшується і пораненому стає легше. Але ця гла, вона рекомендована дія приблизно 40 хвилин. В чому є проблеми? Проблеми в тому, що можна не туди засунути і використовувати несертифіковані речі. Зараз у мене декілька голочок. Но ось ця гла, оця відомих фірм, ось, котрі до нас потрапляють. Є гла, звісно, не, скажімо, не тактична, а вже в такої упаковочці, скажімо, для цивільних, але вона така сама, як і ці. Є гла нашого виробництва українського, це фірма Камед, декомпресійна гла, але вона трошки інша. І я вам скажу, що вона набагато длинніша, якщо ці голочки десь приблизно 80 мм, 83, то ця 125. І цю голочку, взагалі ці голочки може використовувати тільки фахівець, котрий знає, як робити цю процедуру і коли робити цю процедуру. На жаль, багато було випадків, коли привозили після навчання різні голочки, різні катетери, казали, що вони підходять для декомпресії, і всі починали користуватися цими речами. Скажу так, голочка повинна бути сертифікована, правильного розміру, правильного діаметру. Ось це, наприклад, у мене катетер для пірсингу. Його почали так само використовувати як декомпресійну глу за рахунок того, що він дуже гарно загострений, якісно, але, бачите, катетер набагато менше. І вона не пройшла сертифікацію як декомпресійної гли, тому що це катетер для пірсингу. Але на деяких навчаннях саме показували цю голочку, наголошую на тому, що голочка для декомпресійної гли повинна бути сертифікована, і голочку повинен використовувати саме або медик, або людина, котра пройшла спеціалізовану освіту. Ну і з приводу, як нею користуватися, зрозуміло. А ось де знайти цю дірочку, куди пхать голочку, я можу показати, як кажуть, на собі. Ось знайшли ключичку. Далі берете свої три пальчика. Це один з методів. Один з пальчиків ложиться на ключичку, другі два, як кажуть, під ним. І ось, коли ви нащупуєте другим пальчиком, ось ще раз, один пальчик на ключичку, два під ним. Ось під цими двома пальчиками ямочка, це є друге, третє міжребір'я. Така впадинка. Ось. Лінія, ну, якщо у чоловіків, це лінія соска, якщо так просто. У дівчат це, скажімо, поділимо ключичку навпіл і приблизно ця лінія. Це одна з точок, котру можна використати для декомпресії. Ще раз наголошую, це інформація для розвитку, це інформація для ваших знань, а не для практики. І другий метод – це коли ручка пораненого або ручка людини, котрій будемо робити декомпресію, ложимо під мишку.
І приблизно сразу під цими пальчиками знаходимо п'яте-шосте міжребір'я. Яка лінія? Лінія ось по дельти приблизно. І ось вона знаходиться. Це другий варіант декомпресії. Це одні з методів. Їх багато і багато фахівців знають, що, де і коли робити. Ця інформація тільки для вас познавальна. Ось що стосується цих голочок. На жаль, у нас дуже мало спеціалізованих курсів, котрі будуть навчати саме декомпресії. За кордоном, в странах НАТО, кожний бієць-рятувальник вміє це робити, і кожен бієць-рятувальник може і має право за кордоном використовувати декомпресійні ігли. По нашому законодавству не всі, ще раз наголошую, медики, котрі мають спеціалізовану освіту, і люди, котрі пройшли відповідні спеціалізовані курси. Це військові. Тому, шановні, якщо ви хочете побачити, як виглядають все ж таки ці голочки, я їх розкрию. Ну, цю я вже показував, цю так само показував. Ось голочка, котра дуже схожа на те, що була в колпачку, але без колпачка, і вона ось в такому виді. Це більш-менш цивільна голка, не тактична, тому що немає захисного колпачка. Ось вона повинна бути стерильна. Ну, як же я розкрив упаковочку, стерильність її, звісно, зникла. Ну, є такий тут колпачочок трошки захисний. Ось. І принцип дії той самий. Голочка і ось гнучкий катетер. Гнучкий катетер, чи буде він там заважати, він тому і гнучкий, тому що коли він знаходиться внутрі порожнини, легень з кожним подихом розкривається і катетер не заважає. Він буде, скажімо, працювати. Але я наголошую про те, що ці голочки мають певний термін дії, десь приблизно 40 хвилин. Це умовний час, тому що з кожним підняттям легені ця голочка може забиватися слизом. Тому, коли поставили декомпресійну іглу, людина повинна бути під наглядом. Якщо голочка перестала працювати і розвивається знову напружений пневмоторакс, потрібно поставити ще одну голочку. Тепер голочка, котра велика. Взагалі, я бійцям в своєму підрозділі кажу, щоб всі ці голочки вони віддали медикам і не лежили в своїй аптечці. Давайте її розкриємо. Вона така здоровезна, ще й розкривається не так. От в екстреній ситуації треба буде розкрити дуже швидко. Ну, коротше, тільки таким методом ми її розкриємо. Подивіться, ця голка Достатньо велика і достатньо такий катетер дуже цікавий. Но це точно не для використання на полі бою. Ось це для використання фахівцем, котрий знає, на яку глибину засовувати голочку, і щоб вона там дійсно виконувала свої функції. Тому, якщо ви маєте медичну освіту, якщо ви маєте спеціальний досвід, то, будь ласка, використовуйте. Це відео, ще раз наголошую, познавальне. Ось і вся інформація, що стосовно голочок. Якщо у вас є якісь запитання особисті, можливо, там ви хотіли б знати, що коли використовується, я відповім в коментарях. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що ви були з нами. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на наш канал і слава Україні!